Кажи привіт всім. Я сонна мушка, мама мене буде вдягати в слінг, я буду там спати. Тодлер від Di Sling вже давно, але я ще не знімала на нього огляд. Оці всі фастекси можна поскручувати і зафіксувати. Точніше, <laughs> стропи, не фастекси. Для мене слінг це взагалі незамінний помічник, тому що ми зараз дуже візочком вона возиться, вона капець, візочкова дитина. Але деколи от тільки слінг може бути. І я точно знаю, що якщо вона не заснула з грудьми в ліжку, якщо вона не заснула в візку, то вона точно засне в слінг. Чому ми поміняли розмір? Тому що там той же був закороткий. Бачите, зараз воно йде по спинці їй. Зараз будете питати, скільки вона важить, я не знаю. Ну, одинадцять кілограмів точно важить, то не є багато для рік і три. Моїй дитинці зараз рік і три, вона десь вісімдесят шість розмір носить. Але в плані того, наскільки це легше на спину, ну я завжди про це говорю. У мене недавно, до речі, бабця в магазині каже, ну добре, а спина?
Я кажу, тут ергономічна позиція, спинка заокруглена, е, дубця нижче, колінка вище, М-позиція, все як має бути, не переживайте, я так відносила ще двох старших дітей.
А вона, ну то я про вашу спину.
Кажу, повірте, моя спина каже мені дякую за те, що я не ношу на руках з одної другу руку не перекладаю.
До речі, дуже прикольна штука, це оце на поясниці, бачите, така пом'якшувальна річ. Ну зразу якось комфортніше стає, хоча мені і так було норм. Ну і не знаю, що там по принтах. У нас ось така кашка, вона досить така тоненька, не парить, нічого такого. І тут ось такі вставочки. Чесно кажучи, мені попередній дизайн нашого слінга більше подобався. Лінк на то відео лишаю вниз. По факту дизайн роль не грає, грає роль тканина і пошиття. Тут ще є такі накладки, щоб вона не гризла оці лямки, їх можна легко відстібнути, бо вони на лопучці і випрати. Ну і зверніть увагу, які отут грубі е, ці шлейки. Зараз я вам покажу, які на спину і закидаю. Беру дитинку по підручки і як літачок. Уху! Пух! Залізла на спинку мавпочка, ручки, тримаємо шийку, ножки розвели, попередньо собі вже лямки застібнули не навхрест, а звичайно. І тако, хоп, посадили її в кишеньку, маленьку кишеньку. Правда, тільки капюшончик бо заліз. І почимчикували робити свої справи. Вона мені вчора так заснула, поки я прибирала. Коротше, народ, я буду завершувати це відео. Подивіться попередні наші огляди, то не перший огляд зі слінгу. Та й взагалі не перше, що я про слінги знімаю чи пишу. У мене є сайт мамунця крапка ком, у мене ютуб канал, де є про слінгоносіння багато всього. До речі, в тому числі стаття «Як годувати грудьми в слінгу». Підписуйтесь, діліться з іншими, коментуйте. То все дуже допомагає відео. Па-па! Па-па! Махай!